Привітики усім телеглядачам! Знову для вас в ефірі програма «Дитинство геніїв» та я, її ведуча Іринка Плешкова. Ось-ось Україна святкуватиме Різдво Ісуса Христа. А що відомо вам про дитинство нашого Небесного Отця? Задумались? Отже, слухайте уважно, що ми для вас підготували. А ще у нас сьогодні буде бесіда з настоятелем храму Святої Трійці отцем Степаном. Існує багато легенд та переказів про Ісуса, проте він досі залишається таємницею та світлом віри для кожного. Батьки Ісуса, Йосиф та Марія, жили в північній частині Палестини, у невеличкому місті Назарет. Вони здавалися на перший погляд простою родиною, яка не мала статків і жила бідно, хоча матеріальні блага були відсутні, але духовна родина була повноцінна та багата. Саме тому Бог благословив Марію стати матір'ю Ісуса Христа. Народився маленький Ісусик у Вифлеємі, місті, яке розташоване на південь від Єрусалима. Не в царських палатах, а у стаєнці, серед різної худоби, яка зігрівала його своїм духом. В той час засяяла зірка на небі, яка сповістила всьому світу про народження Месії. Саме про ці події співаємо ми у наших колядках. Сповнений жадібністю вічної влади, Ірод хоче вбити маленьке дитятко. Не знаючи точного місця перебування дитини, він наказує вбити всіх дітей віком до 3 років. Це був страшний час, плач матерів ще довго-довго не припинявся, проте маленький Ісусик врятувався, будучи під опікою свого небесного батька. Рік, що починався після народження Ісуса, вважається першим роком літочислення, яке прийнято всіма цивілізованими народами. Христос рождається!
Славім Його, Іриночка, славім Його!
Скажіть нам, будь ласка, а яким був Ісус у дитинстві?
Він прийшов у вигляді дитинки маленької, щоб нікого не застрахати. І щоб своїми маленькими рученятами обняти весь світ, щоб принести мир і любов, і спасіння світові.
Отче Степан, скажіть, будь ласка, які би ви дали поради дітям, щоб бути таким терплячим і добрим, як Ісусик?
Не треба так довго спати, не треба у неділю дивитися так довго телевізор, а треба разом з мамою, з татком, з сестричкою, з братиком йти до храму Божого і молитися, молитися за себе, за свою державу Україну, молитися за своїх батьків, за їх здоров'я, молитися за своїх вчителів і друзів. Ось тоді хоч буде маленька частинка того всього, що робив Ісусик.
Дитинство та юнацтво Ісусика минуло в провінційному місті, до якого ледве-ледве доходив подих римської культури. У дитинстві, юнацтві та в подальшому житті Ісус ніколи не виїздив за межі Палестини, а Єрусалимський храм відвідував з батьками щорічно, на Пасху. Очевидно, він знав грамоту, бо часто цитував Біблію, а 12-річним хлопчиком вразив своєю мудрістю учителів храму. Послухайте, як про це згадується. Одного разу, коли Ісусу виповнилося 12 років, Марія і Йосип пішли з ним на свято Пасхи до Єрусалиму. Коли літургія закінчилася, батьки ж відправились додому, до Назарету. Ісус же залишився в Єрусалимі. Відсутність сина батьки помітили не одразу. Думали, що він іде за ними в натовпі родичів та сусідів. А коли спохватилися, то пішли назад до міста розшукувати сина. Вони знайшли його не де-небудь, а у храмі Господнім, де Ісус сидів серед учителів, знавців закону. Всі, хто чули того хлопчика, дивувалися його розуму, відповідям та запитанням. На докори матері Ісус спокійно відповів: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені належить бути в храмі мого Отця?» Але це сказавши, він зразу встав і пішов з ними, і був їм слухняний. Друзі, погодьтеся, нам є чому вчитися на прикладах життя Божого Сина. А прославляючи маленьке дитятко у час різдвяних свят, не забуваємо дякувати за все, що маємо, та молитися за наших рідних. Нехай дух Різдва завітає у кожну хату, а радість народження маленького Ісусика наповняє ваші серця.
Хай Новий рік загляне у віконце, відкриє двері щастя і добра, щоб і в морози вам світило сонце, любов зоріла від ласки і тепла. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Святий вечір наступай, ясна зіронька вже сяй, до вечері всі сідайте. Маленького Ісусика вітайте, хай дитятко, що на сіні, принесе добра родині, хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радость багато, хай смачна кутя вам вдасться, в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
На сьогодні це все. Залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити. Бажаю миру та добра в кожен дім. А з вами була я, Іринка Плешкова. Бувайте!